І та напроти театру той магазин такий був, м, парфюмерія там була.
Е, Якщо спиною до театру стояти справа.
І, і мене переганяють, так, от як, і, так, так, де Чорновіл, то, то, де Чорновіл, то там був магазин парфюмерний.
Чи ні? Дністер де? Ага, з тої сторони, зліва.
І коло того магазину доганяє мене, переганяють мене два офіцери. Такі високі мужчини в офіцерській формі. І щось вони між собою говорять, і що слово, то мат. І що слово, і то так. І не то, що вони то, а вони так голосно говорили, а особливо, якщо вже говорили ті слова, то дуже акцентували їх. Аж занадто, щоб було чути на цілу вулицю. І я за ними йду. І так мене того перевертає, думаю, офіцери, радянські офіцери. Доходимо ми до зараз де дім радіо, я не витримую і переходжу їх, бо вони мене перегнали. І вони вже відійшли трохи. Вони вже відійшли трохи, я все одно чую ті слова. Я їх переганяю так во і стою перед ними. Стою перед ними і кажу, то ви такі радянські, кажу, офіцери? То ваша така культура офіцерська? Та кажу, та коли собі польський офіцер не дозволив би навіть голоса підвищити на вулиці. Ви як себе ведете? Ви чому такими словами тут е, е, висловлюєтесь, що ж не годен слухати вас? Та може тут кроме вас ще хтось є на вулиці? Вони повставали. І я кажу, то вам, о, радянським офіцерам, то пасує? То ви, видно, всі такі отак от не вмієте нормально між собою говорити. Одно слово, а тримати до того слова. Ото ваша бесіда, кажу, така. Та ви собі подумайте, що, що, що кроме вас ще хтось є на вулиці, якому, яким людям неприємно то, що ви говорите, що ви так висловлюєтеся. Вони нічого мені не сказали. Один обійшов мене з тої сторони, з другої тої і пішли. А я перед ними стояла. І їм то все говорила. Два офіцери.